Граючись з людськими малюнками у піжмурки вурдалака, й гадки не мала, що може накликати на себе біду. Будь-які вчинки мають свої наслідки. Привіт! Сьогодні ми слухаємо книжку, народжену в Україні. Прокляття Аґнешки. Автор lolGrim. Читає Додо. Застелений мереживною скатертиною стіл вгинався під вагою вишуканих страв. Від запашного аромату напівсирих стейків, вкритою пліснявою плівочкою, паморочилося в голові. Запалені свічки у оніксових свічниках відкидали м'яке жовте світло на апетитні реберця, политі кисло-солодким соусом, приготовленим за давнім сімейним рецептом. В скляній чаші застигли в желе з десяток очей, таких соковитих та пружних, наче вони були висмоктані з очниць усього кілька хвилин тому. У роті назбиралася слина від одного погляду на тарталетки з ліверною начинкою, поміж яких ледачо повзали огрядні хробаки. М'ясні сині мухи зачаїлися на стелі та стінах, збуджено перебираючи лапками крильця. Сміливіші, зелені, кружляли над порцеляновими тарілками, наражаючи себе на погибель. Тільки сядь і навіки спочинеш у вузлуватих пальцях чоловіка, який пильнував за наїдками. Головною стравою банкетного стола було запечене немовля з рум'яною хрусткою шкоринкою і ніжним м'ясцем усередині. Складно було розібрати, де біліли кісточки на згинах стиснутих в кулачки пальчиків, а де був вичавлений з кондитерського шприця сирний соус, яким кухар прикрасив маля, перш ніж накрити його золоченою сферичною кришкою. Тут були усі улюблені страви Марджері, найвродливішої вурдалаки, яку коли-небудь бачили стіни цього склепу. Принаймні, так вважав Владлен, єдиний претендент на звання її нареченого. Решту конкурентів він випатрав зазубреним мисливським ножем, кинувши до ніг коханої жінки їхні голови, попередньо позбавивши очей та язиків.
Ніхто не міг безкарано вичерятися на його Марджі своїми мерзенними бельмами і улеснювати її підлабузницьким белькотінням. Як же вона божественно солодко хихотіла тоді, буцаючи черевичками закривавлені довбні тих самодурів. Сміх вурдалаки був музикою для його вух. Заради того, щоб знову побачити осяяну усмішку нареченої, він був ладен залити ріками крові увесь світ, кинути до її ніг сотні тисячі трупів, розкидати навколо її домовини мізки, обвішати нутрощами дерева, щоб вони оберігали її чуткий сон. Шарудіння дрібних камінців під подошвами черевиків відволікали Владлена від приємних думок. Зашкарублі вуста самі склалися в усмішку. Голомозгий гуль не міг відвести зачудованого погляду від коханої жінки. Марджі спускалася сходами, наче пава, дзвінко цокаючи високими підборами. Винного кольору сукня з легкого шовку тріпотіла від протягу, який утворився, коли розчахнулися двері в його обитель. Під майже прозорою шкірою було видно кожен м'яз, кожну жилку, які прикрашали аквамариновим мереживом її витончену статуру. Гострі пазурі дряпали стіни, лишаючи на тесаному камені хвилясті борозни. Від цього видовища перехоплювало подих, а макабричний звук проникав у саме серце гуля, що завмерло у грудях ще кілька століть тому. До знайомства з Марджері Владлен не знав, що таке кохання. Як це – бажати розчинитися у комусь, хотіти когось так сильно, що зводило зуби, казитися від однієї думки, що їх хтось може розлучити. Збагнувши, що він досі сидить, наче бовван, коли Марджі вже спустилась у трапезну, Гуль підхопився на ноги. Куртка й штани з видубленої шкіри рипіли при кожному кроці. Шпори на чоботах брязкали в такт ланцюжку, один кінець якого був приторочений до пояса, а інший закований у кишеню штанів. «Доброї ночі, красунечко!» Владлен галантно вклонився, виціловуючи кожен пальчик на її руках, а коли виструнчився, з турботою запитав, зазираючи у бездонні агатові очі. «Як тобі сьогодні спалося?»
Погано. Шепіт старої відьми сповістив, що у мене буде двійня. Накривши долонями випуклий живіт, вурдалака сумно додала. Айзек і Соня. Кепські справи. Коли бідолажна Марджері востаннє народжувала двійню, вона ледве витримала пологи. Замість відходження вод з її лона висипалася могильна земля. Немовлята, поїдені хробаками, не видавали жодного писку. Вони ніколи не народжувалися живими. Навіть втрата однієї дитини робила його жінку дуже нещасною. Не кажучи вже про поховання більше десятка малюків за один тільки рік. Іронія була в тому, що це були навіть не її діти. Щоразу, коли у найближчому поселенні батьки ховали невідспіване немовля, у животі Марджері зароджувалося їхнє дитя. Бісова відьма добре зналася на прокльонах. Вагітність вурдалаки протікала дуже стрімко. Навіть у польових мишей цей процес займав втричі більше часу. Її плаский живіт набрякав за якийсь тиждень, а сьомого дня починалися перейми. «Присядь, Марджі!» Підвівши кохану до стола, Владлен посадив її на стілець, обтягнутий жакардовим чохлом. «Тобі треба поїсти. Я знаю, якою ти буваєш голодною у перші дні вагітності». Ще одна заковика прокляття була в тому, що вурдалака, яка раніше харчувалася виключно кров'ю, невдовзі почала відчувати звірячий потяг до плоті. Дізнавшись про її дивацтва, ватажок клану вампірів прогнав Марджері, пообіцявши розвіяти її прах, якщо бодай раз побачить на своїх мисливських угіддях. «Я не голодна», навіть не поглянувши на наїдки, відказала засмучена жінка. «Тоді випий вина». Мисливець нахилився за глиняною пляшкою, маркованою гроном винограду. Я розбавив його кров'ю однієї необачної молодої селянки, яка заблукала біля нашого цвинтаря. Наповнивши келих, він подав його коханій. «Ось, спробуй. Це тобі має підняти настрій». «Дякую, любий».
Провівши пальцями вздовж шовкового темного волосся, Владлен ніжно поцілував Марджері в щічку, а тоді зайняв стілець на протилежному боці прямокутного стола. Приготовані кухарем страви більше не збуджували апетит. Він не міг споживати наїдки, коли його кохана страждала. Марджері зробила крихітний ковточок, звабливо провівши язиком по оксамитовим вустам. Вона знала, як це діє на Владлена. Його вибляклі сірі очі миттєво вкрилися поволокою, набираючи темного відтінку. Вурдалака обожнювала, коли він так на неї дивився, наче в житті не бачив нічого прекраснішого і бажанішого за неї. Владлена складно було назвати привабливим чоловіком. Трупожери не бувають вродливими. В ньому таїлася інша краса, така ж темна, як його сутність. Заради неї він крамсав своїм мисливським ножем всіх, на кого вона вказувала пальцем, виконував будь-яку її забаганку, боготворив її. Владлен був таким самим кровожерливим монстром, як і вона, схибленим на вбивствах, жорстоких, від яких у презренних людців холола кров лише при згадці їхніх імен. Смачно! Крихітна усмішка коханої жінки зігріла нутро гуля. Він вишкірився у відповідь, демонструючи їй загострені, наче іржаві зубчики пилки, руді зуби. Марджері раптово змінилася на лиці, накривши долоною випуклого живота, у якому щось гулькнуло. Це стало причиною наближення істерики. Як проходять пошуки клятої відьми? Агатові очі, вкраплені шалем і невимовною люттю, вп'ялися в нього гострими шпикачками. Скажи, що ти вже близько, що все це скоро закінчиться. Я працюю над цим, заспокійливим голосом відповів Гуль. Ти постійно так кажеш. В кутиках її миндальних очей зібралися рубінові сльози. Пальці дрібно затремтіли, розхлюпуючи на скатертину вино. Розпачливо загарчавши, Марджері пожбурила у стіну келих. Він дзенькотом осипався кришталевими уламками на підлогу. Багряні патьоки повільно стікали по тесаному каменю, немов віддзеркалюючи сльози коханої. Владлен зрідка виставляв емоції на показ, на відміну від нареченої, запальний характер якої до того ж підживлювався гормонами.
Не зводячи з неї очей, він склав пальці в замок, кладучи на них підборіддя і згадуючи той день, коли вони познайомилися. Розхитана незнайомка з'явилася на сходах його обителі трохи більше року тому. Смолянисте довге волосся збилося в ковтуни, одяг був схожим на зноски жебрачки, руки та ноги вкриті кірочкою з засохлої багнюки, перламутрові ікла загрозливо шкірилися, з кігтів скрапала кров, забруднюючи підлогу. Скидалося на те, що вона пробивалася сюди з боєм. Владлен завжди був гостинним господарем. Спершу розпитував, що до чого, а тоді вже вирішував – витрапати чи освіжувати. От тільки перед ним стояла незвичайна людина, і навіть не перевертень, а вурдалака. Судячи з її тебального живота, вона була на останньому місяці вагітності. Живучи понад триста років, Владлен набачився багато всіляких дивацтв, але таке бачив вперше. Це єдине, що тримало його від миттєвої розправи над непроханою гостею. Розібравшись з її переслідувачами, Гуль повернувся до склепу і так і вкляк на останній сходинці з роззявленим ротом. Розкарячена вурдалака сиділа у купі клизької землі, притискаючи до налитих грудей пурпурове лілове дитинча. З піхви вивалилася плацента і вибруднилась у багнюці. Так його обитель ще ніхто не оскверняв. Скорботне виття породиллі ще довго стояло у вухах, аж поки він не видер з чіпких рук мертвого виплодка і не виніс на вулицю, щоб прикопати за склепом. Відмивши незнайомку і пригостивши її вечерею, Гуль наполіг, аби вона натомість розповіла йому свою історію. Таким чином він дізнався, що Марджері стала жертвою прокляття Аґнешки за те, що вона гралася в піжмурки з її маленькими дітками. Повизгуючи, рожеві апетитні мішечки з кров'ю гасали темними коридорами добротної хатини, ковзаючи босими ніжками по клизькій від випорожнень підлозі, розмазували кулачками шмарклі на нажаханих писках і кликали матінку на допомогу. Розповідаючи про веселу гру, на оксамитових вустах вурдалаки сяяла шалена усмішка, а агатові очі блищали хижацьким азартом. Саме в ту мить з черствого серця Владлена почали пробиватися перші паростки кохання.
Тієї глупої ночі Марджері відшукала майже усіх дітлахів, окрім однієї. Аґнешка заховалася з найстаршою донькою за міцними дверима льоху. Перш ніж забратися звідти, вурдалака почула хриплий схлип душевно сплюндрованої жінки. Її останні слова пропалили мозок безжальної убивці каленим залізом. «Бажаю відчути тобі біль кожної матері, яка коли-небудь втратила рідну кровиночку». Відтоді все і почалося. Лягаючи спати, Марджері перед самим пробудженням почала чути імена дітей, нашіптані Аґнешкою, якими вона невдовзі розроджувалася. Вона не хотіла чути і тим паче запам'ятовувати трикляті наймення людських виплодків, але вони раз по раз зарубцьовувались у неї на серці. Марджі була змушена спати в садку посеред могильника, що розрісся за склепом, щоб ті здихляки припинили так голосно волати, коли її не було поряд. Потаємні двері, які вели до лабіринтів поховальної споруди, з гуркотом відкотилися вбік. Це привернуло увагу Владлена і його нареченої, яка без апетиту длубалась виделкою в стейку. До них з тіні неквапливо вийшла скоцюблена постать, шурхаючи по підлозі стоптаними чобітьми. Вона шанобливо вклонилася, виблискуючи у світлі факелів зморшкуватою макітрою, вкритою ріденьким сивим волоссям. Поцятковані старечими плямами руки літнього чоловіка були рясно залиті кров'ю, так само, як і його м'ясницький фартух. Це був Фауст, схиблений на науці стариган, який обожнював корпатися у нутрощах мерців, не менше за гуля. Саме йому Владлен доручив розв'язати язика впертій відьми, яку вдалося відшукати його нишпоркам минулого ранку. Весь цей час Аґнешка переховувалась в монастирі, що знаходився у сусідньому селі. Прокляття, яке вона наклала на Марджері, виявилося двобоким. Куди б не йшла вбивця її дітей, жінка була змушена йти за нею. Її тягло за вурдалачкою невидимою силою, якій неможливо було опиратися. Це і дещо іще Владлену вдалося дізнатися до опівдня. Найголовнішу таємницю Аґнешка все ще міцно тримала за зубами.
Вчувши запах свіжої крові, Марджері напружилася, наче хижа пантера перед стрибком. Її перламутрові кіхті та ікла подовжилися. Вона була ладна будь-якої миті вп'ятися в горло старого телепня, який з'явився у трапезній у такому вигляді. «Зачекай, кохана». Накривши її долоню своєю, Гуль насилу приборкував власні мисливські інстинкти, засичавши до нажаханого прислужника. «З якими новинами ти прийшов?» Від відповіді чоловіка залежало, житиме він чи помре. Це було відомо усім трьом. «Пташка готова заспівати», запинаючись, відповів шифрованим текстом Фауст. «Але вам варто поквапитися. Вона от-от може відлетіти у вирій». Міцно тримаючи наречену за руку, Владлен прошмигнув разом з нею повз заклятого прислужника. Орієнтуючись в цілковитій темряві по кривавим слідам, розчовганим по підлозі підошвами Фауста, вони невдовзі вскочили у невеличку затхлу кімнату, просякнуту людськими стражданнями. На поневічене тіло Аґнешки, прикутої іржавими кайданками до стіни, було боляче навіть дивитися. Зрізана скалпелем шкіра звисала клаптями, утворивши собою щось на кшталт спідниці. Відрізані цицьки лежали на таці, поряд з закривавленими хірургічними інструментами. На зламаних пальцях не залишалося жодного нігтя. Здертий скальп нависав над відтягнутим вухом. Одне вціліле око і те нічого не бачило, бо було залите кров'ю. Якби не амулет, що висів на шиї Аґнешки, який не дозволяв душі покинути тіло, вона б давно сконала. Людська жорстокість приємно вразила Гуля, однак життя відьми висіло на волосині, що неабияк дратувало. Кристал тепер заледве сяяв і от-от мав згаснути. «Яка краса!» – із захватом вигукнула Марджері, молитовно склавши разом долоні. «Ти здійснив мою мрію, любий!» «Ще ні. Прокляття з її смертю не зникне». Помітивши, як заледве жива жінка намагається щось проковтнути, він затис її горло пальцями. «Не так швидко, відьмо». Іншою рукою Гуль заліз до її рота, намацав огризка, а тоді приєднав кінчик до основи, користуючись магією. «Спершу ти скажеш мені ім'я своєї онуки, і тільки потім я дозволю тобі померти».
Скривавлена слина вилетіла з розбитих вуст Аґнешки, забризгавши обличчя її мучителя. Гуль втерся тильною стороною долоні і блискавично увігнав пальці в груди впертої відьми, торкаючись пучками її серця. Хриплий зойк вирвався з горла жінки, і скривавлена голова обвисла. Ти вбив її? Вбив? Розпачливо заверещала Марджері. Навпаки, тримаю на межі життя і смерті. Коли гуль випустив з пальців слабку блискавку, відьма отямилася і заридала. Вона була так близько до бажаного забуття. Назови мені ім'я виплодка Паломи, інакше присягаю тобі, ти будеш страждати вічно. Повір, я здатен ще й не на таке. Нахилившись до щоки напівпритомної жінки, він засичав у залитий згустками крові вушний отвір. Скажи. Розо Лінда, вимовила змучено по складам Аґнешка, здаючись. Задоволено вишкірившись, Владлен озирнувся до спантеличеної нареченої, звільнивши відьму від страждань. Марджері виглядала розгубленою. Вона нічого не розуміла. В її очах зароджувалась паніка і шал, сяючи кривавими зорями. І що тепер робити? Обхопивши долонями випуклий живіт, вона роздратовано пирхнула. Я не відчуваю ніяких змін. Ходімо, я все тобі поясню за вечерею. Взявши Марджері за руку, Гуль невдовзі привів її в трапезну і знову посадив за стіл. Коли він зняв з блюда золочену сферичну кришку, його крихітка загрозливо засичала, побачивши, що там лежить. З декотрих пір вурдалака терпіти не могла немовлят, а від запеченого її шлунок скрутило у спазмах. Владлене, це не смішно, визвірячилась вона на нього. Що це таке? Розолінда, онучка Аґнешки, остання з її роду дитина. Вона ключ до зняття прокляття. Звідки ти це знаєш? З недовірою запитала Марджері, воротячи носа від головної страви. Владлен налив келих вино і передав його наїжаченій нареченій. Золотою виделкою він наколов око і зі смачним звуком вийняв його з желе.
Мені про це розповіли монахині, коли я навідався до них в гості цього ранку. Вони прихистили у себе Агнешку та її вагітну доньку, яку ти тієї ночі не випила. Коли Палома розродилася, вона миттєво померла, розсипавшись на попіл. Агнешці довелося розповісти настоятельниці про прокляття, яке зачепило невдовзі не тільки тебе, а й її сім'ю також. З прокляттями завжди так буває, Люба. Монахині пожаліли стару дурепу, дозволивши їй залишитися з онучкою в монастирі, за що й поплатилися. Як тобі вдалося розговорити сестер милосердя? Хитро мружачи агатові очі, запитала Марджері, бажаючи знати геть усе. Смакуючи оком, Владлен блаженно закотив власні. Монахині стають напрочуд балакучими, крихітко, якщо їх позбавити можливості бачити лики святих. Або ж... Вирившись зубами у стейк, він проковтнув шматок м'яса. Коли вирізають з сідниць м'язи. Шкода, що тебе там не було. Вони верещали, як свині. Марджері мелодійно розреготалася. Її сміх луною відбився від стін, доводячи Владлена до екстазу. Настрій в обох був просто чудовим. Відьму знайдено, прокляття майже знято. Любий, а як ти дізнався, що мені потрібно зжерти цього смаженого хробака, щоб позбутися прокляття? Агнешка багато потякала, живучи в монастирі. Вона розповіла настоятельниці, що їй щоночі снився один і той самий сон, як ти ласуєш Розаліндою, вимовляючи її ім'я, а тоді закляття розвіюється. Відріж мені ніжку, любчику, я зголодніла. Вийнявши з піх свого мисливського ножа, Владлен із щербатою усмішкою приклав зазубрене лезо до стегна немовляти. Для тебе все, що завгодно, кохана.